Доброго дня! Вас вітає канал Рецепти смачно та доступно. Будемо готувати теплий салат. Теплий салат, чому він теплий? Тому що тут будуть інгредієнти як зварені, так і смажені. Ми відваримо, у мене є, дивіться, такі не крупні і не дрібні макаронні вироби. Є ковбаса варена лікарська, можна ветчину. Є у мене перець болгарський червоний, я його вже нарізала. Солодка цукрова кукурудза маринована чи консервірована, як правильно. Також у мене однієї ваги суміш мексиканська, сир, чесник. Всю кількість інгредієнтів я напишу в профілі відео. Спочатку ми зараз зваримо макарони, які повинні варитися приблизно хвилиночок 6-8, тому що це тверді сорти. А потім будете бачити, що я буду робити з іншими нашими продуктами. В кип'ячу воду я вкинула макарони, підсолила воду за смаком і буду варити. А тим часом будемо смажити наші інші продукти. Смажиться колбаса. Підсмажилась трохи колбаса, я додала сюди перець і мою мексиканську суміш теж до готовності. Перчик і суміш повинні пройти цей процес і будемо працювати далі. Під кінець додаю я вичавлений чесник, два зубочки, що в мене було. І все, виключаю. Додаю суміш перців. Висипаю мою цю кукурузу і будемо зараз висипати ще сюди і зварені макарони. Перемішали гарно. Додаємо в гарячі макарони сир натертий на крупній терці. Гарно перемішуємо теж. І наше блюдо готове. Зараз ми ще можемо додати сюди зелень, але окремо кожному в тарілку. Додаю я ще соусу соєвого пару ложок неповних. Перемішуємо. Бачите, сир тянеться, гарно тянеться.
І ось наш теплий салат готовий. Присипала я петрушкою. Дивіться, який салатик гарний і смачний він. Спробуйте, приготуйте. Я готую вже другий раз. Не вперше, другий раз я готую, і нам всім подобається. Так що можна готувати якесь, як то кажуть, разнообразие в кухні, в столовій, на сніданок, на обід, на вечерю. Можна споживати і смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки, діліться з друзями. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде у нас Україна. На все добре.